Шкода Фабія 1,6, 2015 рік, провірка турбіни на геометрію. Регулировка геометрії.
І провірка датчика потенціометра. Геометрію теж треба буде, бо вона утікла. Отклонення 27%. Потенціометр працює, позиція 16. Якщо ми відпустимо, все, потенціометр працює, все вроді би працює, просто треба її розбирати і наводити повний порядок з геометрією, повний порядок з картриджем, мити, чистити, ну, шлам, понятно. Система EGR зробила своє добре діло.